Перше, що необхідно, аби виїхати за кордон з дитиною, оформити для неї проїзний документ. Виготовляють документ там, де й закордонний паспорт для дорослих за той самий проміжок часу, однак в рази дешевше.
Для оформлення проїзного документа дитини необхідна нотаріальна згода обох батьків або законних представників. Свідоцтво про народження дитинки, якщо дитинки виповнилося шістнадцять років, плюс ще додається український паспорт. Також додаються три фотокартки розміром три з половиною на чотири з половиною та платіжні докумен-, платіжні квитанції із оплатою адміністративної послуги та вартістю бланка.
Батькам необхідно потурбуватись і про дозвіл одне від одного, якщо вони розлучені, і про довіреність, так само від обох, якщо дитина виїжджає за кордон у супроводі третіх осіб. Кажуть, самостійно перетнути кордон до шістнадцяти років неможливо, хіба що володієте повною дієздатністю, до прикладу, перебуваєте в шлюбі тощо. А ще, окрім писаних законів, як не крути, бувають і додаткові вимоги.
Проїзний документ дитини вик-, видається на три роки або до виповнення вісімнадцятиріччя. Якщо проїзний документ дитини, то вона їздить, поки він не завершить свою дію. А якщо о, була вклеєна дитинка у трирічному віці у мами, а дитинки виповнилося там чотирнадцять років, ми можемо переклеїти нову фотокартку.
Тому оформляти радять все ж окремий документ, який тим паче убезпечить дитину від прив'язки лише до одного із батьків. У випадку термінового відрядження або ж хвороби власника паспорта, до якого вклеєне фото, екстрено вирішити це питання не вдасться. Хіба що одразу вписати дитину до обох батьків. Разом з тим, з родичами тоді дитина не виїде. Як не виїде, в принципі, і без візи, а тут уже кожна ситуація індивідуальна.
Під тур, звичайно, можна оформити візу ем, без проблем, ніяких проблем взагалі немає зараз з цим. Головне, щоб турист надав хороші правильні документи.
Якщо оформляти візи безпосередньо у консульстві, то процедура від країни до країни відрізняється.
тридцять п'ять вісімсот
В першу чергу необхідністю мати або не мати виклик, пред'явити або ж ні документ про бронювання готелю, в тому числі на дитину і так далі.
зараз, хвилиночку. Мені ще треба дуже подзвонити. Да.
Однак, в принципі, складного в цьому небагато, кажуть спеціалісти. Головне – не відкладати все на останній момент.
Ну, вона сказала, що якщо